Чугуєво-Бабчанський лісовий фаховий коледж. Матеріалознавство – це наука про взаємозв'язок електронної будови, структури матеріалів з їх складом, фізичними, хімічними, технологічними та експлуатаційними властивостями. Всі матеріали за своїми хімічними властивостями поділяють на дві основні групи – металеві і неметалеві. До металевих відносять метали і їх сплави. Метали складають більш ніж дві треті всіх відомих хімічних елементів. Метали поділяють на чорні і кольорові. До чорних відносять залізо і його сплави, сталі і чавуни. Всі інші метали відносять до кольорових. Метали володіють характерними властивостями, такими як високі тепло- і електропровідність, позитивний температурний коефіцієнт електроопору, висока пластичність, ковкість і металевий блиск. Сталь – це основний металевий конструктивний матеріал, широко використовується при будуванні інженерних споруд, виготовленні обладнання, машин, приладів, інструментів. Це зумовлено поєднанням цінних механічних, фізико-хімічних і технологічних властивостей. Інструментальні сталі призначені для виготовлення ріжучого, вимірювального і штампового інструменту. Важливіші умови працездатності інструменту – це високі зносостійкість і твердість. Основними матеріалами, що використовуються в машинобудуванні, є і ще довго будуть лишатися метали і їх сплави. Курс матеріалознавство має за мету вивчення природи і властивостей матеріалів, методів їх отримання та зміцнення, а також різних способів виготовлення заготовок для деталей машин. Основним завданням курсу є розкриття фізичної суті явищ, які проходять в матеріалах при дії на них різних факторів в умовах виробництва і експлуатації, та їх вплив на властивості матеріалів. На заняттях студенти також дізнаються суть зварювання і класифікацію видів зварювання, вивчать основи обробки металів різанням, ливарне виробництво, ознайомляться з методами обробки металів за допомогою верстатів. Після вивчення даної дисципліни студенти повинні добре знати суть явищ, які проходять при виробництві матеріалів, властивості, що отримуються, та можливість їх подальшого використання.